Привіт, друзі! Знаю, що серед вас є багато фанатів всього сучасного і портативного, наприклад, паяльник. Всі добре пам'ятають Т С сто один і всі його фішки. А що скажете про паяльник, який також може живитись від павербанка, при тому бути вдвічі дешевшим від того самого павербанка? Думаю, ті з вас, хто знають, вже здогадались, про що мова. Так, це S H сімдесят два. Ми привезли його спеціально для вас. А ще ми знайшли вихід, як живити паяльник з роз'ємом п'ять і п'ять на два і п'ять від U S B Type-C. S H сімдесят два не потребує особливого представлення. Це потужний портативний паяльник, який працює з укороченими жалами типу Т дванадцять. Головні його фішки – це можливість регулювання температури, мінімалістичний корпус та потужність шістдесят п'ять ват. Так, тут немає U S B Type-C, але є перехідник. Де його купити? Правильно, на сайті мастерам.
Ну або на Аліекспресі.
Тихо будь. І все, маємо повністю портативний паяльник. Однак вам потрібен потужний павербанк або адаптер живлення. Для тих з вас, у кого паяння – це хобі, або кому хочеться щось маленьке, але класне, це топ. Також для майстрів-початківців, або для тих, хто працює на виїзді, чи просто коли вдома потрібно щось попаяти, а до розетки далеко, це рішення просто бомба. Маєте сумніви щодо павербанка? Ми живемо у двадцять першому столітті, коли вийти з дому без потужного павера, ну просто нонсенс. Так, єдиний мінус такого живлення – це перевантаження струмом, але хороший павербанк чи адаптер живлення мають від того захист. А от дешевими ноунейм адаптерами свою техніку краще не заряджати. Давайте роздивимось і попаяємо цим народним творінням китайської паяльної індустрії. Отож, жало фіксується гайкою. Але скажу одразу, нагрівається вона не сильно і жало можна міняти голими руками. Є індикація роботи в вигляді маленького червоного світлодіоду. За роботи від живлення двадцять вольт нагрівається паяльник секунд за вісім-дев'ять, тобто це рівень паяльної станції. Тепер поглянемо, що він може показати при паянні теплоємких елементів, бо з ес ем ді компонентами він впорається на сто відсотків. Що ж до заявленої температури, то похибки тут не уникнути, тому що, на жаль, тут звичайна ж крутилка або ж потенціометр, як кажуть в народі. Тож похибка тут буде в діапазоні десять відсотків. Це і багато, і мало водночас, але зважаючи, що це за інструмент, то це окей. Кому цікаво і хто не бачив, то ось так виглядає його схема.
І на цьому наше відео.
Не підходить до завершення, ану пішов звідси маленький негідник. Бо ми маємо для вас ще дещо цікаве. Погляньте, що це? Термометр, ручка, маркер. Ні, це паяльник від FNIRSI.
Still Snoop Dogg and D R E, D R E, D R E. Guess who's back?
Теж конкурент славнозвісного Т С сто один. І, чесно кажучи, я б собі такий взяв. Тут ми маємо і регулювання температури, і режим сну, і регулювання температури режиму сну. І найголовніше – захист від перевантаження джерела живлення з можливістю вибрати напругу живлення. Але це не означає, що тепер можна використовувати дешеві адаптери з Аліекспресу за один долар. Пожалійте свою техніку. Так от, при потребі можна навіть оновити прошивку, так як працює він на IronOS. І ні, розбирати цей стильний металевий корпус я не буду. Схему ми вам покажемо на фото. Працює він, до речі, з усіма жалами типу Т дванадцять. Жала для нього навіть коротші від жал для S H.
Ого, таке коротке.
Нормальне жало. До речі, жало типу S H можна використовувати з FNIRSI H S нуль один. І навпаки, з S H сімдесят два та жалом від FNIRSI ви отримаєте ну дуже компактний робочий інструмент. Ось так, друзі, зараз ви можете носити паяльну станцію практично в кишені, тим більше тут є захисний ковпачок. Тож вам не доведеться чекати, доки жало охолоне. Прийшов, попаяв, відремонтував. Ось тепер, шановне панство, наше відео підходить до завершення. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, який паяльник обрали б для себе. Та до нових зустрічей!